В Донецький аеропорт, щоб припинити масовані штурми летовища з боку бойовиків, поїхали керівники спільного центру з контролю за припиненням вогню. Українську сторону представляє генерал-лейтенант Аскаров, Росію – генерал-лейтенант Ленцов. Лише за сьогодні проросійські найманці та навіть російські спецпризначенці штурмували українських кіборгів одинадцять разів. В Раді безпеки кажуть про шалені втрати нападників. Загалом за день бойовики атакували наші позиції двадцять п'ять разів. Наша артилерія відповідала. Втрати серед терористів уточнюють. Костянтин Павлов розлогіше.
Бій за донецький аеропорт тривалістю півтори доби. Летовище штурмували бійці російських регулярних підрозділів спеціального призначення. На тепер противник відступив. Є інформація про великі втрати нападників. За даними радника міністра оборони Юрія Бірюкова, загинуло двоє українських бійців, шістнадцять щонайменше зазнали поранень. У соцмережі з'явилися дані про те, що кіборги начебто підірвали будівлю старого терміналу і відійшли на свої позиції до споруди нового терміналу. У ер ен бе о цю інформацію не підтверджують.
Жодного підриву спеціально спланованого цього старого терміналу не було. Оскільки там зараз дуже запеклі бої тривають, то сенсу підривати старий термінал немає, оскільки він є однією з захисних споруд для наших захисників.
За даними Радбезу, кількість обстрілів українських позицій з боку противника дещо знизилась, але інтенсивність нападів навпаки зросла. Це має цілком зрозуміле і, на жаль, вже традиційне пояснення. В Україну саме напередодні зайшла чергова путінська так звана гуманітарна колона.
Прибув новий гуманітарний конвой, і терористи отримали боєприпаси для важкої зброї, в тому числі для градів і гаубиць.
За добу бойовики більше сорока разів атакували позиції сил антитерористичної операції зі ствольної артилерії, мінометів та реактивних установок. Терористи накривають вогнем українські позиції просто житлових кварталів. У зоні ураження понад два десятки населених пунктів у Донецькій та Луганській областях. Нашим артилеристам під Авдіївкою, є відомості, вдалося знищити скупчення бойовиків, які саме готувалися до атаки. Костянтин Павлов, Донбас, Т С Н, один плюс один.